Три хвилинки про вічне. Війна між душею та пожадливостями і сусіди. Читаємо перше послання апостола Петра, другий розділ, 11-12 вірші. «Благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, щоб ви здержувались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Поводьтеся поміж поганами добре, щоб за те, за що вас обмовляють вони, немов би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання». Апостол Петро, а через нього сам Бог, благає здержуватися від пожадливості. Слово «здержуватися» перекладається як утримуватись, віддалятися, рішуче та категорично відмовитись від пожадливості. А слово «пожадливість» перекладається як сильне гріховне бажання. Буває так, що тіло просто намагається взяти нас в полон такими сильними бажаннями гріховними, що, здається, помреш, якщо їх не задовільниш. Приміри, як це відбувається з алкоголіком, коли у нього руки тремтять, допоки він не ковтне бодай трохи спиртного. Ці пожадливості є не просто шаленими бажаннями гріха, а вони ще і воюють проти нашої душі. Душа людини хоче жити по заповідях, жити з Богом. Душа завжди прагне до чогось чистого, правильного та мирного. І тут агресивні віруси гріха, які живуть в людині, атакують душу своїми суперсильними бажаннями, атакують душу різними думками, скидаючи ті тяжкі і наполегливі гріховні думки, наче бомбардувальник свої бомби на мирні міста та села. Та для чого тобі зберігати ту вірність Богові? Та подивись, як всі інші просто купаються в гріхах і нічого. Пожалій себе і дозволь розслабитись. Скільки там того життя, щоб в чомусь обмежувати себе та виконувати ці заповіді? На всі ці закиди підступних пожадливостей християнин відповідає рішучим «ні». А знаєте, що особисто мені супер допомагає триматись на відстані від гріха? Думання про наслідки. Припустимо, я таки згрішив, дав волю своїм тілесним бажанням, які порушують волю Божу. А що далі? А далі катастрофа по всіх фронтах. І в подружніх стосунках, і з людьми. А головне, зраджуєш Бога. Вам це точно потрібно? А між невіруючими людьми поводитись треба так, щоб вони, побачивши стриманість, люб'язність, мудрість, чистоту життя християнина, замість обмов могли би тільки Бога прославити. Давайте так уявимо собі, грубий мужик, сусід та його жінка-скандалістка, а ти доброзичливо з ними розмовляєш, пропонуєш допомогу, бо вони вже не молоді і хворі. І ось ця неприємна парочка з другого поверху так вражена, що між собою розмовляючи про віруючу сусіда, кажуть: ти дивись, а ці віруючі нормальні люди. Слава Богу.